Кажу, у нас доставучий був, знаєш, аб'юзер.
Угу. Угу.
Чоловік у мене ж такий же. І коли я там мамі щось на чоловіка свого жалуюсь, ну це буває дуже рідко, то вона його захищає. І мене це бісить.
Угу.
Тобто немає від неї підтримки. Ну, щоб там бути на моїй стороні, неважливо там, як воно, правильно, неправильно. Тобто вона як наче не підтримує мене.
А чому вона повинна підтримувати взагалі когось? Для чого ти їй жалуєшся?
Вона, ну, щоб вона мене підтримала.
Да. І що вона тобі показує? Чому вона тебе навчає в цей момент?
А вона захищає мого чоловіка.
Так.
А мене це